Фінал конкурсу «Місіс Ірпінь 2016» відбувся на оновленій центральній площі міста в рамках святкування Дня Ірпеня. Холодна погода не налякала місцевих красунь. У вишуканих тоненьких сукнях на сцену піднялися 12 вродливих учасниць. Хтось, аби здійснити дитячу мрію, хтось, аби поділитися зі світом своїми думками.
Для меня конкурс как таковой – это возможность реализоваться и возможность выступить где-то и быть где-то с ребенком. Я не стремлюсь показать, что я лучше всех. Я хочу быть просто мамой, я хочу, чтобы другие, посмотрев на меня, тоже поняли, что можно быть счастливой в любом весе, в любой комплекции, в любом возрасте.
Я пришла сюда, чтобы доказать всем женщинам, что мы достойны лучшего, что мы не должны сидеть дома и заниматься только детьми или какой-то депрессией. Мы должны развиваться, мы должны находить творчество в себе, дарить это творчество людям, дарить счастье людям, чтобы мы всегда занимались благотворительными акциями. Это так нужно нам сейчас, в это время, для Украины и для нашего города.
Учасниці виконували три завдання: презентували себе та свої родини, долучали до творчості чоловіків і дітей. До речі, останні робили це дуже природньо, не ховаючи своїх справжніх емоцій. Потім жінки змагалися у талантах і представляли образи сучасної ірпінчанки. У цьому їм допомагали представники різних салонів краси з групами помічників-добровольців. Образи доповнювали різноманітними квітами, паперовими будиночками на капелюшку або макетом цілого міста на сукні.
Мы их учили всему, начиная от того, как выйти, что лучше сказать. Многие девчонки экспромтом, у них это все получалось. Некоторые дома отрабатывали целыми семьями. Это очень интересный творческий процесс был.
Паралельно зі змаганням на сцені відбувалося онлайн-голосування у Фейсбуці. Найбільшу кількість голосів користувачів інтернету отримала Анна Глидень.
Коли у мами шість діток, то хочеться трохи опинитися у казці, коли біля тебе є дівчата, котрі тобі допомагають і трохи за тобою доглядають.
6 – це все? Чи плануєте?
Поки що хватить, тому що у нас свій дитячий садочок, нам ще й там хватає діточок.
Другою віце-місіс стала Олена Куц.
Гарна мама, гарна жінка, вродлива, талановита. Я не чую вас, Ірпінь!
А перемогу зовсім неочікувано для себе здобула Тетяна Мартиновець.
Коли здійснюється ваша заповітна дитяча мрія, що ви відчуваєте? І коли вона здійснюється в тому віці, коли вже давно-давно ви не дитина. От що ви відчули? Ну не знаю, ну я не дитина, я вже доросла жінка. Ось так буває.
Про що тепер можна мріяти іще?
Про що мріяти ще? Мріяти про ще одну дитину.
І мріяти, напевно, про те, щоб розвивати і далі відкривати ще школи, вокальні студії.
Голова журі конкурсу, відомий хореограф Григорій Чапкіс, не приховував свого захоплення від побаченого в Ірпіні.
То, что я сегодня увидел, это потрясающе. Я попал в Европу. Вот она, Европа где. Теперь я буду говорить, что свататься нужно приезжать именно сюда, в Ирпень, потому что самые красивые женщины здесь, вот они. Вот они, сколько их.
Цього вечора всі були з подарунками – і учасниці конкурсу, і глядачі. Але найбільше гостинців дісталося переможниці – і від мера міста, і від спонсорів.
Стоматологические клиники, посещение СПА-процедур. То есть на самом деле наша миссис после этого сможет очень неплохо провести ближайший месяц.
Самі ж організатори конкурсу «Місіс Ірпінь» зупинятися на цьому не збираються. Мистер Ирпень планируется проводить?
Мы об этом думаем. Это будет, наверное, наш новый опыт.